Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як ви знаєте, зараз діє мораторій на підвищення вартості комунальних тарифів. Це все буде продовжуватись доти, доки не закінчиться війна. Але деякі тарифи вже дуже багато закидів щодо того, що вони можуть змінитися ще до закінчення війни. Дивіться, починаючи з 1 січня поточного року, вже такі зміни відбулись. Наприклад, якщо взяти електроенергію для промисловості. Тому, якщо брати, наприклад, навесні, так, коли мине термін дії знижених цін, ось цих, тарифи, вони можуть збільшитися і для побутових споживачів. Ну, якщо регулятор не залишить їх на колишньому рівні. А може бути все, що завгодно. Якщо, наприклад, взяти ось такі закиди того ж Гетманцева, так, який, ну, останнім часом робить просто такі заяви, чесно, я не здивуюся нічому. Так от, Данило Гетманцев вважає, що після закінчення опалювального сезону, ось цього 2022-2023, ціни зростуть на газ для населення. Тобто про електроенергію він поки мовчить, нічого не каже, але вже точно каже про газ. Він заявляє про те, що тариф, який діє зараз, він невиправдано занижений, і каже, що ми дуже мало платимо. Це вже не нова, скажімо так, новина, яку він видає, але, знаєте, таких закидів їх стає все більше і більше. І це лякає, якщо чесно, тому що в нас як в країні відбувається, якщо хтось про щось дуже багато говорить, то знай, що це скоро обов'язково станеться. Тому ось цей перегляд вартості, він відбудеться до завершення війни десь у квітні місяці цього року. Ну, це такий, скоріш за все, так, це буде. Тому що, бачите, вони нічого точно не кажуть, тобто ми маємо тільки здогадуватись, і ось такі догадки. Але я дуже хочу помилятися. Крім того, українці мають готуватися до того, що після закінчення дії воєнного стану в країні різко зростуть ціни на всі тарифи. Просто на всі. На думку експертів, дуже сильно подорожчають і електрика, і вода. Не просто так зараз підвищують бізнесу. Більш того, там буде це підвищення на протязі ось всього року, там десь 3 підвищення буде. Тобто ось було перше, потім будуть ще.
Ви ж розумієте, якщо підвищується цей тариф для підприємств, все рівно будемо платити ми, тому що будуть дорожати ціни, будуть послуги там на товари і так далі, і так далі. Дуже багато людей, знаєте, не звертають на це увагу, тому що кажуть, ну, якби мене це не стосується, так, це підприємства, там, це бізнес і так далі, в них є гроші, хай платять. Але, розумієте, бізнес, він не буде викладувати гроші собі в убиток, скажімо так. Вони будуть закладувати ці ціни в ціни на товари, в ціни на послуги і так далі. Ми будемо за все це платити, тому що ми всім цим користуємось. Далі, дивіться, якщо подивитися на ось ці нинішні і торішні тарифи, наприклад, так, можна констатувати, що їх зростання, навіть не зважаючи на мораторій, який запровадили минулого літа, він є, розумієте, зростання є. Не зважаючи на війну, не зважаючи на мораторії і на все інше, кажучи, нічого не піднімається, мораторії і так далі, і так далі, все рівно зростання є, якщо порівняти. Минулого року, позаминулого точніше, ми платили менше. В Держстаті зазначають, що житлово-комунальні послуги для населення вони подорожчали десь на 4,3%. Найбільше додали у вартості каналізація 14,9%, водопостачання десь 12%, утримання та ремонт житла десь близько 24%. Якщо ось казати, наприклад, з того, ось які ми платіжки отримуємо, так, ось, наприклад, буду казати за себе, точно подорожчала вода. Це точно, хоч там вони там щось відміняли і так далі, і так далі, але вода точно стала дорожче. Точно став дорожче вивіз сміття. Це взагалі така, знаєте, цікава історія, тому що я пам'ятаю, коли Буча була в окупації, тільки-тільки все закінчилося, і одразу почали йти платіжки, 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 і все вище і вище. Тобто одразу пішло підвищення за вивіз сміття, одразу пішло підвищення. Більш того, там майже ніхто не жив. Тобто люди поїхали, дехто взагалі ще досі не повернувся. Але на той момент, ось коли дуже багато людей не поверталися одразу. Ось, наприклад, мама одразу не поверталася, вона в нас дуже багато була часу. Тому одразу, розумієте, пішли підвищення. Тому і таких випадків дуже багато. Я думаю, що дуже багато, може, люди просто не замічали там ось цих 10 гривень, 20 гривень хтось. І думають, що на тому ж рівні ні, пішло зростання, зростання йде. І я думаю, що воно буде і далі йти. Тому я висновок роблю такий. Далі все, на жаль, буде тільки дорожчати. І ми повинні бути до цього готовими.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.